Отримали від компанії BEJO таке насіння. Пізню моркву Канада, упаковочка 25 тисяч насінин. Солодку цибулю Ексібішн, упаковочка 10 тисяч насінин. Кавун бедуїн, упаковочки 200 насінин. Бджолозапильний огірочок Альянс, упаковочка 250 насінин. Самозапильний огірочок Артист, упаковочка 250 насінин. Самозапильний огірочок Амур, упаковочка 1000 насінин і 250 насінин, упаковочка Амур. Томат низькорослий, крупноплодний Полфаст, упаковочка 1000 насінин. Томат низькорослий Полбіг, крупноплодний, 1000 насінин упаковочка. Високорослий томат Толстой, упаковочки 1000 насінин. Кому цікава така інформація, можете замовляти на сайті Агро Якість.